Були питання, виникли питання стосовно цієї ситуації, яка склалася.
Пояснюю. Справа в тому, що згідно розпорядження Кабміну, відкритість відбору полягала в тому, що будь-хто міг подати свої кандидатури, що відбір проходить комісійно. І, власне, чому ми прийняли рішення, ну, не те, що прийняли, а змушені були прийняти рішення, що ми нікого не допускаємо. Справа в тому, що в процесі ми, до нас вчора телефонували ЗМІ, і ми сказали, що ми можемо пустити на вступну частину, де буде оголошено склад комісії, які кандидатури, процедура, і в кінці, коли підводяться результати. А власне співбесіди, там оприлюднюються персональні дані осіб, а вони не давали дозволу на їх оприлюднення. То, власне, тому на цю частину співбесід ми не могли пускати всіх бажаючих.
Мгм.
Але спеціально для того, аби громадськість долучилась до цього процесу, ми оголосили конкурс і попросили всіх бажаючих надіслати свої анкети для того, аби включити їх до роботи комісії по відбору. На жаль, до нас такі анкети надійшли в обмеженій кількості. Це була анкета від Жанет, яка, на жаль, з того часу на зв'язок не виходила. Ми скидали їй електронку про дату проведення відбору і на її особисту електронку, і на електронку, я так розумію, її е, помічника. І ми їй телефонували е, вчора і позавчора на телефон, який вона залишила в своїй електронній пошті, і телефон, який був у Олесі Богданівни. Вона на зв'язок не виходила і не перетелефонувала. Тому, власне, чому вона не прибула, чи чому вона не висловила бажання, що там якісь, можливо, їй в сканованій формі відправили, хоча там дуже велика папка документів всіх.
Мгм.
Ну, тобто, з нею контакту як такого не було. Е, інша особа, яка зголосилася брати участь в цьому, це був Курко. Жеребкування, яке ми анонсували, воно не, не проводилося, власне, через те, що ми анонсували, що це має бути дві особи, подалося дві кандидатури.
Мгм.
З приводу пані Жанет була проблема в тому, що вона громадянин іноземної держави, і ми запрошували дозвіл Кабінету міністрів для того, аби її включити, але вона не прийшла. Тому, власне, кожен мав, принаймні, можливість долучитися до цього процесу, але оскільки не виявили бажання, ну, тому тут ми знімаємо свою відповідальність.
А коли були імейли до, до Жанет?
Що?
І імейли до Жанет, коли були надіслані?
А, цього тижня, вівторок чи в понеділок, це на, на адресу її і її е, помічника.
Тобто не вчора, да?
Вчора був, не вчора, позавчора був продубльований тільки на її адресу, знову ж таки, той самий лист з проханням все ж таки, тому що в першому випадку не було, е, щоб вона повідомила чітко нам.
Мгм. Мгм.
Просто, що такий-то відбір і що їй необхідно з'явитися. Потім ми попросили повідомити, чи вона з'явиться, і е, вчора протягом дня їй дзвонили, я ж кажу, на телефон, який був в мене в неї, я вам можу сказати, телефон, який в Олесі Богданівни, якийсь там інший телефон.
Мгм.
Ну, зв'язку не було, власне, тому я не можу сказати, яка причина, якщо у вас є якийсь інший зв'язок з нею. З приводу...
Ну, у нас є зв'язок, так, ми можемо.
Ви виясніть, чого, власне, що вона отримала, чому вона так.
Да, ви виясніть, будь ласка, чому так склалося, так?
Вона сказала, що тільки вчора вона отримала повідомлення.
А с-
Вчора.
сразу после посылки звонили.
Їй, крім е, вчора, до речі, їй продублювали повідомлення, і в тому ж повідомленні мали відправити той лист, який відправляли раніше.
Она же звонила.
Щоб було видно, коли він був відправлений і що як. Ну, тому я думаю, що в нас все.
А сразу после того, как был отправлен имейл, ей звонили на предмет того, что она его получила? Как правило, не, не, сразу же после первой отправки.
Їй дзвонили, вона трубку не, не піднімає. Перший день, ну давайте ми зараз не будемо з'ясовувати.
Я понимаю.
Людина залишила свій імейл і спілкується з міністерством по імейлу.
Что ж вы так со мной жестко?
Ну я не жорстко, ну ви от, от хочете отак от поковиряти, дзвонили чи не дзвонили?
Нет, я просто когда работал в, в маркетинговом департаменте, как правило, после отправки письма любому человеку осуществляется звонок на предмет, получил ли он письмо.
Ні, ні, не осуществляли сразу. Вчора дійсно її попросили ми Олесю Богданівну продзвонити. І вчора я кілька разів протягом дня дзвонила.
Я же маркетолог.
Ну, тобто, коли вона захотіла вийти з нами на зв'язок і взяти участь в роботі комісії, вона нас набрала. Я їй сказала, що орієнт...
Я же...
Я їй написала в першому листі.
Да не, ну может у нее помощник не надо
Ні,
Слушайте, давайте мы не будем уходить в
разговаривать.
прийшов від неї особисто лист, і я особисто їй одразу на її лист відписала
этот глобальный вопрос, и все.
Это не имеет смысла.
ще тоді, задовго до першого липня, і написала, що орієнтовно в десятих числах буде відбір, і їй потрібно буде прибути. Про дату їй повідомлять пізніше і результати відбору. На цей лист так само не отримала відповіді. Ну, вона ж до мене не дзвонила, не питала, чи я отримала цей лист.
Ага, ну да, да, логично, конечно.
Логічно, логічно. Ну, тому так.
Да я, я ж вообще прекрасно.
А скажіть, а якого плану персональні дані, дані ну, які вони не зголосилися розголошувати, якого плану взагалі?
Персональні дані – це все, що стосується особи. І треба брати від них розписку про те, що вони згодні.
Тобто це...
Це рік народження, де працювали, сімейний стан, тобто всі автобіографічні дані, які вони нам повідомляють, все, що стосується їх, це персональні дані.
Мгм. Да, ну, зрозуміло. Мгм.
То вони такої згоди не давали, тому, власне, ну, не персональні дані, те, що ми їх питаємо, як вони відповідають, а персональні дані, які стосуються їхньої особистості.
Зрозуміло. Мгм. Зрозуміло. Мгм. Ну, просто тоді також важко громадськості долучитися на моменті вибору або якось брати участь у виборі кандидатури, або ну, якусь давати фідбек, коли люди не знають про...
Власне, була створена для того комісія. Ми ж не можемо всіх покликати в комісію, ну це ж не вибори президента.
Зрозуміло. Зрозуміло. Мгм.
Я вам, якщо у вас немає списку, ми це все оприлюднимо на сайті, я не знаю, чи зараз це не зроблено. Я можу вам оприлюднити список тих кандидатів, які до нас надійшли, і, власне, розказати в двох словах, що відбувалося сьогодні.
Мгм.
Що почати, з складу комісії чи з кандидатів?
А рішення вже прийнято, чи ще воно на розгляді? Чи...
Рішення комісія дала свої рекомендації міністру, і міністр має їх озвучити на засіданні Кабінету міністрів.
Тобто вже остаточну особу, яка вже вибрана?
Ні, звичайно, ні.
А, тобто кандидатів.
Остаточну особу вибирає Кабінет міністрів, ми тільки претендентів, яких ми вважаємо за необхідне, щоб Кабінет міністрів розглянув і вирішив, хто саме.
Мгм. Зрозуміло.
Тобто, власне, це рішення приймає Кабінет міністрів, навіть не міністр і не наша комісія.
Мгм.
Отже, почнемо спочатку із складу комісії. Головою комісії був міністр. До складу комісії від міністерства входила Олеся Богданівна як заступник, перший заступник міністра, який курує питання міжнародних відносин. Потім, згідно розпорядження, обов'язковими членами комісії мав бути представник від Ем Зе Ес, Мін'юсту, секретаріату Кабінету міністрів. Секретаріат Кабінету міністрів представляв заступник міністра Кабінету міністрів Мельник Андрій Ярославович. Від е, Мін'юсту був Кузів Микола, заступник начальника управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції, начальник відділу європейської інтеграції, і Ем Зе Ес представляла Рейтер Оксана, начальник відділу юстиції Департаменту Європейського Союзу. Від громадськості був Андрій Крутко і, так, і Жанет не з'явилася.
Чоловік, правильно?
Тобто шість чоловік в комісії було. Е, Яким чином надходили нам анкети, ви знаєте. Тобто ми не, не отримували анкети напряму від претендентів, ці анкети надходили на електронну адресу секретаріату Кабміну, який пересилав їх нам. Власне, нам переслали дев'ятнадцять анкет. Це були анкети Березницького Євгена, Ботанова Катерини, Буденка В'ячеслава, Войціцького Юрія, Заклецька Бурак Анна, Ільченко Катерина, Кисленко Алла, Кізима Христина, Козак Оксана, Кравчук Ірина, Пошивайло Ігор, Притула Станіслав, Савчак Ігор, Смаглій Катерина, Стаднік Олена, Тихий Северин, Томасон Олена, Хоменко Світлана, Яковина Микола. Одразу скажу, що більша частина з даного списку навіть е, після аналізу їхніх анкет е, видавалися такими, які не повністю відповідають тим кваліфікаційним вимогам, які були висловлені навіть не нами, а Кабінетом міністрів України в своєму розпорядженні. Тобто, беззаперечно, що це люди, які мають відношення до культури, вони мають певний досвід, в тому числі співпраці з якимись міжнародними інституціями, участь в проєктах і так далі. Але формально тим вимогам, які ставляться власне до заступника міністра, вони не відповідали. Менш з тим, відповідно до умов конкурсу, він мав проходити за особистою участю особи, тобто в цьому полягала публічність, що кожну особу викликають і з кожною спілкуються. Станом на сьогоднішній день надійшло на адресу міністерства заява від Хелени Томасон з приводу того, що вона знаходиться, проживає за кордоном і вона не може прибути на відбір, але вона просить розглядати її заяву за її відсутності. Від Яковини Миколи надійшла заява про те, що в нього гіпертонічний криз, він перебуває в лікарні, просить розглядати заяву за його відсутності. Власне, з цих питань комісія проголосувала і прийняла рішення розглянути їхні анкети за їх відсутності. Не прибув Войціцький Юрій, не повідомив про причини неприбуття, йому анкета не бралася до розгляду. Прийшла на співбесіду Смаглій Катерина, але зі словами «я в этом не буду брати участие, до свидання», вона пішла. Відповідно, комісією було прийнято рішення, оскільки вона не виявила бажання, щоб її кандидатура розглядалася за її відсутності, комісією було прийнято рішення не розглядати цю кандидатуру, незважаючи на те, що дійсно Катерина анкета була непогана, в неї були рекомендації, в неї були всі шанси. Ну, це після того, як я ознайомилася. Але от така позиція була нікому не зрозуміла, тому таке рішення було прийнято. Тобто на виході ми мали дев'ятнадцять мінус е, двоє, які не прибули, сімнадцять, е, із сімнадцяти двоє розглядалося загаль, е, заочно, п'ятнадцять кандидатів – це ті, власне, які проходили сьогодні співбесіду. Із усіх кандидатів перевірялося знання іноземної мови, знання положень права Європейського Союзу, основ права Європейського Союзу, знання угоди про асоціацію, процесів, які відбуваються євроінтеграційних, в тому числі задавалися питання з приводу розуміння галузі культури, тому що багато хто приходив і говорив, от там треба книговидавництво, телебачення, радіо і так далі, з тим, що це Які на сьогоднішній день не відносяться до культури. Було багато людей, які навіть не розуміли, які проблеми в культурі. На питання, що ви плануєте робити на посаді, вони відповідали, ну, розібратися в системі, в проблемах, в том, як працює міністерство. Ну, моє було далі питання, тобто ви збираєтесь три місяці розбиратися, після чого робити якісь кроки. Або там, чи знаєте ви положення угоди про асоціацію і євроінтеграційні процеси? Ні, ну от на должності там, я узнаю. Або людина навіть принаймні не знає, чим має займатися заступник міністра, вона планує після призначення вивчити, чим має займатися заступник міністра. І таких кандидатур було багато. Було багато людей, які там ведучі масових заходів, працівники піар-компаній, працівники школ іноземної мови, адміністратори, які знають англійську мову, що чули про культурні процеси в Європі, і ви вирішили, що вони можуть претендувати на цю посаду. То дві треті кандидатів це, власне, були ті, які щось зробили для культури, щось знають про культуру, але вони не відповідають цим критеріям. За наслідками відбору було відібрано групу, яким чином відбувався відбір. Заслуховували по три людини, попередньо приймали рішення, хто з цих трьох людей може бути рекомендований. Один або два, ну, комісія виділяла, хто точно не може бути рекомендований, хто залишається. Після цього була згрупована якась частина, і з усіх залишили тільки тих кандидатів, яких дійсно комісія буде розглядати як людей.
А може бути, що із трійці троє комісії, комісія каже, що ось ці троє, тобто, якщо одного хочете.
Ні, ні, ні. Зразу комісія нікому нічого не говорила.
Ну, так, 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 так.
Да, але після кожної трійці ми обговорювали і визначали фаворита в трійці.
Так. Це, це так. Ага.
Так. А в кінці ми аналізували загальну картину, тому що може таке бути, що в якійсь трійці немає нікого, або є двоє, але порівняно з наступною трійцею вони або гірші, або краще.
Але. Ага. Мгм.
Ну, тобто це коригувалося.
Мгм.
На кінець обговорення вийшли на чотири кандидатури.
Мгм.
Це е, Ботанова Катерина, Фоменко Світлана, е, Савчак Ігор і е, де це? О, Кравчук Ірина. Чотири кандидатури. Ці чотири кандидатури, одразу скажу, е, так сталося, що е, з тих чи інших підстав, е, слава Богу, це не стосувалося мене, чи не повністю стосувалося мене, оскільки комісія сформована таким чином, що всі там когось знають якось. Тому зразу Олеся Богданівна запропонувала заявити про конфлікт інтересів, і вона сказала одразу, що вона усувається від голосування і прийняття рішень щодо тих осіб, з якими вона персонально знайома, з якими вона колись працювала, і, власне, цим особам вона питання не задавала, їхню діяльність не коментувала. Що стосується Фоменко Світлани, яка є працівником міністерства, в цій, в цій частині ми всі троє, я, Олеся Богданівна і міністр, ніхто не задавав питань, ніхто не коментував її відповідей. Співбесіду проводили представники ем зе ес і заступник міністра Кабінету міністрів.
України. Е, власне, у всіх сформувалася однакова думка, що фаворитами є Батанова і Фоменко. Це люди, які найбільше відповідають цій посаді, мають досвід, е, і досвід не тільки в культурній сфері, а в тому числі розуміються на дипломатії, процесах, які відбуваються в Європейському Союзі, процесах ухвалення рішень, е, ну і так далі. Але між ними є, вони однаково високий рівень, але є між ними різниця. Тобто це комісія погодилася з тим, що це дві трохи різних людини. Обоє вони є сильні, але вони трошечки різні. Різниця це полягає в тому, що пані Світлана Фоменко, вона дуже добре знає процеси, які відбуваються на державному рівні, тобто як повинні проводитись переговори на державному рівні, як Україна бере участь в процесах. Вона написала кандидатську дисертацію, якщо не помиляюсь, пише докторську, яка пов'язана з євроінтеграційними процесами, вона давно займається цими питаннями. Пані Катерина, вона працювала з багатьма європейськими проектами, вона брала участь у розробці стратегічних програм, в тому числі в галузі культури, і вона більше знайома з такою проектною роботою в галузі культури, але вона трохи менше знає там дипломатичний протокол і так далі. Але оці кандидатури їх оцінили на досить високому рівні, на найвищому рівні. І дві кандидатури – це Савчак Ігор та Кравчук Ірина, це ті, які склали гарне враження, які були зауваження стосовно Савчака, що його досвід – це більше досвід місцевого самоврядування, і, власне, він в цій частині сильний, але в загальнодержавному рівні він, звичайно, поступався першим двом кандидатурам. Щодо Кравчук Ірини, вона так само непогано розбиралася в процесах, які відбуваються в культурі, але вона гірше розумілася на євроінтеграційних процесах, адаптації законодавства і, і, і так далі. Тобто з цих всіх кандидатур комісією було прийнято рішення рекомендувати міністру кандидатури Батанової Фоменко для внесення на розгляд уряду щодо прийняття відповідного рішення. Ось, власне, все. Якщо у вас є якісь питання, звичайно, так.
Рішення уряду має уряд.
Ну, бо це розпорядження уряду таким чином сформовано. Ну,
А яка процедура прийняття рішення урядом?
заслуховують обох кандидатів, їхнє бачення євроінтеграційних процесів з огляду на галузь. Всі члени комісії відзначили, ну, ви бачите, що всі члени комісії ті, які займаються виключно питаннями євроінтеграції і давно працюють в цьому, в тому числі в культурній сфері, так чи інакше представники ем зе ес і Мін'юсту, вони, вони теж сказали, що вони е, почуваються незручно, тому що вони в ситуації, коли люди, які займалися євроінтеграційними процесами в галузі культури, е, вони так чи інакше з ними перетиналися. Ну, тому що цих людей не так багато, вони всіх знають. Тому я думаю, що вони знали ту саму там Батанову, і вони чули про Пошивайла, і ну, про Смаглій чули. Ну, тобто вони тут говорили про кого вони знають. Е...
Чи буде цей момент публічним, чи він буде закритим для ну, момент спілкування з Ну, от
Який?
Закрыто, конечно, вы не
уряду.
Да на Фейсбуке можно всех найти и
Уряд на, на засідання уряду проходить так само.
Ні, я про це.
Вступна частина слово прем'єр-міністра України, далі закрита частина. І далі тільки оприлюднюються рішення, прийняті урядом.
Мгм.
Але на уряд їх запрошують, вони презентують свої програми, своє бачення, і уряд шляхом голосування всіх членів визначає одну особу.
Мгм. Мгм.
І потім по ній починається офіційна процедура. Це збір документів, е- збір всіх перевірок, після цього формується пакет, його міністр офіційно вносить в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів в встановленому порядку призначає цю особу.
Тамара, вони е, подають саме якесь бачення своє, якийсь текст?
Ні, є, є оця анкета, в якій є конкретні питання, і вони вже, в принципі, їх висвітлювали, ці питання.
Просто я сам готую цю частину презентації бачення.
І уряд, ні, в письмовій формі. Анкета, яку вони засилали на Кабмін, да, і цю анкету можна побачити на сайті Кабміну.
З самого початку. А воно вийшло.
Тобто там є питання, да, чи знаєте ви положення угоди про асоціацію там, в частині, яка стосується специфіки, ну, умовно кажучи, культури, і яке ваше бачення впровадження цього в Україні.
Мгм.
І вони це все мали написати. Хтось написав, хтось не написав, хтось на співбесіді говорив. Тобто це ті питання, які їм можуть задавати, і вони, власне, будуть говорити, презентувати.
Мгм. Мгм.
Е, ну, от.
Ну, про- Просто в контексті встановлення діалогу е, також з культурною спільнотою цей момент, е, також декларації їхньої програми, їхнього, їхнього бачення, ну навіть як кандидатів, це
Угу.
Може, круглий столик на
може, так, це може бути дуже гарним ш- кроком до відкритості, скажімо.
Давайте ми їм запропонуємо, а вони приймуть рішення. Ну, ми не можемо їх змушувати, ви ж так само
Окей, але мені здається,
Мгм, мгм.
зрозумієте. Ну,
ну вони ж все одно е, вимагають, ну, е, подали, виявили бажання працювати зі спільнотою. Тобто це, ну, не може бути закритою інформацією приватною.
звичайно. Так. Але ви так само повинні зважати, що ці дві особи, вони мали в тому числі рекомендації міжнародних інституцій, досить таки високого рівня, і е, сумніватися, е, можливо, є...
Мгм. Я не про те, я про прозорість, про відкритість
Ні, ну.
Так.
інформації, про публічність
ГО?
Я думаю, що без проблем ми їм запропонуємо, і я сумніваюся, що вони не погодяться на це.
інформації.
Але єдине, в чому я бачу проблему, що можливо, можливо, скоріше всього, їхні кандидатури будуть винесені на цю середу.
Мгм.
Сьогодні маємо п'ятницю. Я не знаю, чи я з ними сьогодні зможу зв'язатися, бо в мене їхніх контактів немає.
Мгм.
Ну, сами на Фейсбуке напишите им, если
Хоменко.
Хоменко є, з Батановою в мене немає.
Хоменко.
Взагалі, коли сидіння, коли резюме подають, то там є якісь координати.
Тебе є. Ну, тоді Хоменко я подзвоню. Телефонів немає.
Давай е,
Немає.
Це дуже дивно.
з'ясуй, чи Хоменко не проти, а
Да на Фейсбуке.
Ні, можливо, почекайте, можливо, Батанової,
ні, Батанова.
Це, це дуже дивно.
можливо, Батанової і Хоменко є.
Вони
Можливо, я не впевнена.
Просто наскільки я розумію, що зараз е, рішення буде прийматися вже на рівні Кабінету міністрів, правильно?
Да, можно спровоцировать.
Тобто, ну, громадськість не може ніяк долучитися до процесу вибору, але принаймні декларація, ну, про наміри їхня, це буде дуже гарним.
Тут не резюме, а біографічні дані. І, ну, от, Батанової немає.
Ну, Батанова в Фейсбуці написати, це не проблема.
Ну, класно.
По кандидатам чисто экономический вопрос.
Так.
Можно? У кого из них сильнее база данных для экспорта нашего продукта за границу?
Ребят.
База даних. Дивіться, в чому моя думка може бути суб'єктивною. Я вже багато пролітала.
У Батанова.
Що?
Там.
Бо вона спрацювала з багатьма організаціями. Але в плані загальнодержавного просування, то Батанова працює вона вже в межах того, що на державі, на державному рівні реалізовані якісь програми. Наприклад, Україна приєдналася до якоїсь великої програми як держава, і ця програма відкриває можливості для всіх інших в межах цієї програми реалізовуватися. Так, от досвід реалізації цих загальнодержавних заходів більший у Фоменко, і вона всіх їх розробляла. А далі досвід реалізації власних проєктів, він, звичайно, більш у Батанової, бо вона працювала з недержавним сектором і вона займалася на недержавному рівні. Але пошук грантів і всього іншого у Фоменко величезний, тому що вона завжди працювала по одній лінії, вона займається науково саме цією тематикою, євроінтеграційні процеси, в тому числі в галузі культури. Тому... Але це два різних кандидати, абсолютно, і всі члени комісії одностайно погодилися з тим, що це доцільно.
А де вона пише?
Що?
Де вона пише свою?
Е, не скажу. В академія при президентові і, по-моєму, Батанова сама. А може я помиляюся, або Смаглій там саме. Хтось із них, так.
Можна можна репліка, Антон, просто зокрема, я вважаю дуже е, таким е, потенційно небезпечним зводити знову е,
Так.
Э, культуру к экономике.
питання до, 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 до культурної, до культурного продукту, тому що у нас є набагато важчі і важливіші моменти наразі це встановлення культурних зв'язків, і людина має бути компетентною саме в цьому, а не щоб зараз наш український продукт пішов за рубеж.
Экономике. Есть, но мы, мы обсудим сейчас эту тему. Но наш украинский продукт вынужден идти за рубеж, потому что у нас
Ну, дивіться.
Он и так выходит, он уже и так выходит.
пошло денег всего башлыка.
Я вам говорю, що я оцю, е, я оцю
Я ж не против, я сказал.
Я понимаю, но
Я,
співбесіду розглядала як глобальний процес.
сейчас сегодняшняя проблема.
Тобто ми маємо...
я просто спросил прямой вопрос, кто культуролог экономически интересен министерству?
Ну, то я прокомментировал.
Я розглядаю глобальний процес, рівень держави в цілому.
Прямой честный вопрос.
У рів... На рівні держави в цілому представництво інтересів держави. Тобто от Фоменко її сприймають як обличчя держави в цих процесах.
Угу.
От, власне, це те, що я сказала.
Все, я зрозумів.
Але в культурному середовищі я підозрюю, і це так і є, Батанову знають краще.
Ну, її знають лише в певному, лише в певному, в певній ніші, в певному секторі.
Ну, от, я, я не знаю, я цю людину бачила вперше в житті, анкету її читала з того, що прочитала, ну. Тому я тут не можу стверджувати. З Фоменко я стикаюся по роботі, мене абсолютно влаштовує, чесно.
Угу.
Ну, але я ж не голосувала, тому що я навіть не була членом комісії, я була присутня, тому що міністр змушений був там відлучатися, і хтось його мав замінити, і мені дозволили люб'язно задавати питання, які я задавала. Тому що, да. Ну,
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви після обрання цієї людини а також робити зустрічі з громадськістю цієї людини, тобто презентацію своєї програми? Ну, я просто питаю,
я, я думаю, що так. Я думаю, що будь-хто із цих кандидатів буде відкритий до спілкування з громадськістю, всіх проблем не буде.
ні, ні, презентацію їхньої програми, тобто з чим вони заходять в саме.
Я думаю, що міністр організує представлення заступника з питань євроінтеграції, а особливо з огляду на процес обрання і призначення, який на сьогоднішній день запроваджений, то так, буде.
Угу. Угу. Ну, де можна буде просто поставити запитання конкретні представникам громадськості, не тільки громадської ради, а також загально.
Думаю, що без проблем абсолютно так. Так, можливо, буде навіть якась Прес-конференція з цих питань.
Прес-конференція це інше.
Ні, це інше.
Ну, прес-конференція це інше, але зустріч, думаю, що буде.
Зустріч. Ну, може, навіть в рамках асамблеї, зокрема.
Думаю, що буде.
Зокрема.
Може, ширше.
Може, ширше, так.
Ну, ширше, так. Ну, тобто для всіх бажаючих, якщо асамблея захоче, ніхто вас
Мгм.
Да, ми,
обмежувати не буде. В
Мгм.
ми, ми взагалі стоїмо на тому, щоб і на нашій п'ятниці за- запрошувати, ми про це
цьому плані, тому що
Мгм.
казали, щоб запрошувати громадськість. У нас тільки сторінка в Фейсбуці.
ну, ви можете організувати це, але ми це не можемо ініціювати, бо ми не можемо забезпечити умови.
Е,
Власне, якщо всі бажаючі прийдуть, вони ж ну, не зберуться, а залів, які ми можемо використовувати безкоштовно, немає.
І по дедлайнам попередньо це середа на наступному тижні буде визначення цієї кандидатури.
Це найближчий строк, можливо. Я, на жаль, не знаю, який графік Кабінету міністрів України. Ми, звичайно, ми зобов'язані поінформувати Кабінет міністрів зараз. Тобто в нас є протокол, який підписали всі члени комісії.
Мгм.
Ми цей протокол пошлемо.
А і рішення теж буде всередині.
Що?
Бачиш?
І рішення теж буде всередині.
Я не знаю. Ми засилаємо свій протокол, що ми провели відбір і ми рекомендуємо міністру дві кандидатури. Це, власне, так сформований протокол, він з усіма підписами. Ми цей протокол відправляємо в секретаріат Кабінету міністрів України. Я не готова вам сказати, чи це вже зроблено сьогодні, можливо, тому що протокол не готовий. Але, можливо, це буде зроблено в понеділок.
Мгм.
Далі секретаріат Кабінету міністрів України, я не знаю, як він сформує порядок денний засідання уряду, тому що ми не знаємо, які питання будуть виноситися на засідання уряду.
Мгм.
Питання, які стосуються заступників з євроінтеграції, вони вимагають часу, тому що треба ж всіх кандидатів слухати.
Багато нюансів.
В когось два кандидати, в когось, може, там три, я не знаю. Ну, по-різному, але принаймні їх треба слухати.
Ну, я просто питаю з огляду на те, коли мені можна нагадати стосовно презентації, коли можна вам, ну, знову запитати стосовно самого
Я думаю, що ми сьогодні созвонимо, я пані Світлані, ти Богдану, якщо там є зв'язок з нею, і ми попросимо, ми попросимо.
оприлюднення чи до, чи вже постфактум, коли зроблено. Зрозуміло. Дякую.
Немає за що, прошу.
моє вічне питання, пан Журачек не, не, не виявляє бажання, да? По п'ятниці включатися.
Я його не запитувала. Можете йому задати це питання.
Я теж не.
Я запитував його в ту, ту середу, я йому нагадав.
Власне, я знаю, що зараз іде робота, до якої так само долучений я долучена. Я попросилася, тому що я вже вам обіцяла, і зараз змушена буду бігти назад продовжувати. Тому я не знаю, ви його запитайте.
Ні, я запитував, але він мені не, не відповів конкретно, як він діє.
Ну, це вже до нього питання, це не.
Ну і в плані інформування на сьогоднішній день у нас триває аудит в музеї Шевченка, аудит в цирку київському, аудит в Києво-Печерському культурному заповіднику. Проводяться численні перевірки на об'єктах культурної спадщини з приводу законності проведення тих чи інших дій, в тому числі надходить величезна кількість запитів органів прокуратури, така кількість, що в нас вже фізично не вистачає людей, які можуть надавати відповіді на ці запити по багатьох об'єктах культурної спадщини. Триває перевірка прокуратури вищих навчальних закладів четвертого рівня акредитації, триває перевірка діяльності музеїв закладів Рахункової палати України.
А Харківський?
По Харкову триває перевірка Державної фінансової інспекції, яка зараз перервана, і буде відновлена згідно сайту, вони прислали у вересні-жовтні у зв'язку із загруженістю їхньою.
Це по
Там триває процедура реорганізації. А, що ще?
Орлова, що там? Там же ж кримінальна справа.
Не, не знаю, не готова сказати. З приводу запитів Державної фінансової інспекції на проведення аудиту перевірок, я говорила один з разів, що ми зверталися до керівниці і К Т Р К К. Нам дали відповідь, що зараз велика загруженість Державної фінансової інспекції, тому вони пропонують забезпечити проведення силами відділу внутрішнього аудиту. Відділ внутрішнього аудиту на сьогоднішній день складається з трьох людей, одна з яких звільняється. Але е, найближчим часом, можливо, вже оголошено цього тижня, я не впевнена, я підписувала документи на оголошення конкурсу, можливо, на наступному тижні. Буде оголошено конкурс на заміщення вакантних посад. Ми сподіваємося, що там в межах місяця, як це передбачено процедурою, ну, процедура вона може тривати до двох місяців, ми сформуємо цей відділ і десь на осінь він почне, почне більш-менш нормально працювати. Тому що ви розумієте, що у нас зараз вже три планових аудиту, аудитів при двох працівниках внутрішнього аудиту.
Мгм.
Ну,
Ще ще одне питання. Ага.
так, пане.
Я б це звернув увагу людей ще на те, що відбувається в К М Д А по культурній спадщині.
Да. Да, я зараз біжу.
Там звільнили свого, здається.
Я перепрошую, тому що міністр має їхати, і він просить, щоб я
Ос-
Я не
піднялася.
Останнє питання.
пам'ятаю, як його звали, керівника.
Значить, сьогодні проходила ця права ця комісія, а міністр пообіцяв, що Журачек не буде головою комісії.
Е, а? Да. Він був нормальним типом. Е, Його звільнили і поставили, хочуть поставити
Як це розуміти? А Журачек проводить.
Я запитаю міністра, я не знала, що сьогодні проходила комісія, чесно кажучи,
Вечерського, е, якого ми звісили на
Що
тому я
роботі.
це?
це питання я не можу зараз коментувати.
Це що, обдурювання чи як це зрозуміти?
Я не можу це зараз коментувати.
І це взагалі помилка.
Він сказав, що ви будете представляти.
По дорозі.
Спасибі, здоров'я,
Здоров'я,
Дякую, я
Просто це,
тримайтеся.
сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося.
це люди, яких, яких два місяці звільняли.
Так.
Це, до речі, Олег, тут є інформація, ну, якби якщо на круглому столі стосовно К М Д А, можливо, Наталія, можеш повторити цю інформацію, тому
Ну, звільнили ж цього, як його прізвище?
Е, я...
Культурної спадщини?
Да. Е, і вгадайте, кого там комісії ще. Вечерського.
Ну, тут культурна спадщина. То.
Називається рибу.